Ірина Третяк, "Я Українка". Виконує учениця одинадцятого А класу академічного ліцею імені братів Шеметів. Я українка з роду і до віку, від гречкосіїв рід безсмертний мій. Моя душа глибока і велика, але топтати ти її не смій. Не смій, не руш землі моєї квіти, що косить неприкаяна гроза. Бо мої квіти України діти, бо моє серце пропекла сльоза. Я терпелива до пори до часу, та до лихих чужинців я лиха. Праправнуку великого Тараса, не доведи правірну до гріха. Я українка мовою і ликом, хоча на відліг сьогодення б'є. Мене не просто збити з пантелику, бо маю я призначення своє. Я українка, чуєш, не ховаюсь, що в чорнозем полтавський проросла, що духом предків праведних пишаюсь, що їх насінням на землі зійшла. Мене не потоптати і не стерти, хоч надсилай нацьковану орду. Я не посмію відійти і вмерти, допоки новим зерням не зійду.